Шпигунський скандал наробив галасу в США. Головний редактор журналу The Atlantic Джеффрі Голдберг повідомив, що випадково потрапив у чат, де переписувалися високопосадовці Білого дому. Зокрема, обговорювали секретні удари по єменських хуситах. Голдберг зазначив, що був запрошений туди радником президента США з нацбезпеки Майкла Волцом. Таким чином, Волц міг порушити кілька положень закону про шпигунство, адже високопосадовці не мають права обговорювати питання нацбезпеки у Signal. У Білому домі заявили, що інцидент розслідують, а Трамп, попри все, продовжує довіряти своєму раднику з нацбезпеки Майклу Волцу. Очільник Пентагону Піт Гегсет назвав журналіста брехуном і заперечив, що в чаті обговорювали військові операції. Демократи в Конгресі ініціюють розслідування.
It should absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Це обов'язково має бути розслідування Конгресу, щоб ми могли зрозуміти, що сталося, чому це сталося і як ми можемо запобігти такому типу порушень національної безпеки в майбутньому. Це нерозважливо, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless, irresponsible, and dangerous.
Зрозумійте, вся ця адміністрація Трампа наповнена некомпетентними людьми. Я не говорю про якусь конкретну особу, хоча зазначу, що міністр оборони, який був у цьому чаті, мабуть, найбільш некваліфікована людина, яка коли-небудь очолювала Пентагон в американській історії.
And understand, this whole Trump administration is filled with lackeys and incompetent cronies. I'm not talking about any particular